Продовжуємо говорити про ігри для дітей та для дорослих з дітьми. Музики з Бремена від видавництва Бельвіль. Ця гра розрахована від двох до чотирьох гравців віком від п'яти років, а сама партія буде тривати близько двадцяти хвилин. Суть гри у тому, що історія музикантів та їх героїчні вчинки надихнули інших тварин власноруч протистояти чисельним бандам розбійників. І для того, щоб налякати негідників, звірям необхідно об'єднатися у вежі. Перед початком партії ви викладаєте будиночок. Є складний рівень, середній, а якщо ж з вами грають наймолодші, то ви можете використовувати легкий рівень. У такому випадку будиночок взагалі не використовують. Наступним кроком буде розмістити двох розбійників у будиночок або ж просто в центрі столу, якщо ви його не використовуєте. Далі, в залежності від кількості учасників партії, ви розміщуєте певну кількість тварин навколо грабіжників, щоб сформувати стежку. Потім розміщуємо дороговказ між вівцею та наступною тваринкою за годинниковою стрілкою, а буклет з правилами, де описані властивості тваринок, кладемо поруч, і ми готові грати. Учасники ходять по черзі, і у свій хід гравець обирає одну з чотирьох тваринок, що лежать у напрямку дороговказу, а потім пересуває вказівник на місце обраної тваринки. Обране звірятко ви кладете перед собою, тим самим починаєте формувати вежу. І не забудьте використовувати спеціальний ефект, що дає вам певна тваринка. Так гравці ходять по колу і формують свої вежі, але в якийсь момент вам потрібно буде зупинитись і спасувати, тим самим припинити свою участь у грі. Коли всі гравці за столом спасують, тоді гра завершується і ми определяємо переможця. А стає таким гравець, який налякав розбійників. Ви берете двох розбійників і виставляєте їх одне на одного, а потім порівнюєте з вежами кожного з гравців. Та вежа, яка виявилась нижчою від розбійників, не може перемогти, оскільки не налякала злодюг. Але і найвища вежа теж не перемагає, бо виграє саме той гравець, який був рівний або найближчий до сумарного росту розбійників. От і все. Механічно гра дуже проста, і вам всього-то необхідно своїм окоміром правильно прикинути сумарний зріст розбійників і побудувати вежу такого ж розміру. Але не все так просто, оскільки розміри ваших тваринок різні і майже всі вони мають дуже цікаві ефекти. Наприклад, коли ви обираєте кролика, то ви забираєте його собі, а також забираєте кроликів у всіх гравців за столом. Або ж беручи свиню, ви маєте взяти наступного звіра, що йде за нею, при цьому нового звіра ефект також застосовується. Кіт та пес не можуть знаходитись в межах однієї вежі, а миша, наприклад, не має ефекту. Про всіх розповідати не буду. Головне, що ви маєте зрозуміти, що саме завдяки цим ефектам гра стає дуже цікавою. Тому що ходи інших гравців також впливають і на вашу вежу, і вам часто необхідно буде підлаштовуватись, і найголовніше – вчасно зупинитись. Бо після того, як ви скажете пас і припините будувати свою вежу, ефекти інших тваринок на вас вже діяти не будуть. Взагалі я дуже тішусь з того, що на українському ринку з'являється все більше настільних ігор для дітей, в які цікаво грати і дорослим. Бо саме завдяки таким тайтлам ми можемо привчати нове покоління до інтелектуального дозвілля. І ця настілка є яскравим тому прикладом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.